У кожної людини з самого народження розуміння трави пов'язане саме із зеленим кольором. А чому трава має зелений колір, а не чорний, сірий або фіолетовий? Відповісти на це запитання допоможуть нам дослідження відразу трьох наук – фізики, біології та хімії. Спочатку ми маємо зрозуміти, як відбувається сприйняття кольору людським оком. За законом фізики, людське око бачить колір таким, яким його відбиває від себе предмет. Світло і колір – це нерозривно пов'язані речі. Сонячне світло складається з незліченної кількості відтінків кольорів, побачити які можна за допомогою призми. Коли направити промінь світла на призму, то з іншого боку отримаємо його розкладеним на кольори. Всі предмети відбивають, поглинають або пропускають через себе ці кольори. Причому колір предмету виходить таким, який колір він відбиває. А отже, ми бачимо траву зеленою через те, що вона відбиває зелений колір, а решту кольорів поглинає. Тоді навіщо траві скільки поглинати світла? А справа в тому, що в клітинах переважної більшості рослин, зокрема трави, міститься зелений пігмент – хлорофіл. Саме він бере активну участь у процесі фотосинтезу. Це унікальний процес, при якому трава та інші зелені рослини під впливом сонячних променів поглинають вуглекислий газ і переробляють його. В результаті в атмосферу виділяється чистий кисень, яким ми дихаємо і завдяки якому живі клітини ростуть і розвиваються. Отже, при відбитті хлорофілу на сонці ми бачимо зелений відтінок, який поглинає всі інші. Поглинання інших кольорів теж відбувається не просто так. Хлорофіл активізується завдяки фотонам, елементарним частинкам, які надходять з променями сонця. І чим більше фотонів, тим краще для життєдіяльності рослини. Найбільша кількість компонентів міститься в променях червоного кольору, тому вони активно поглинаються хлорофілом. Яскравий і насичений колір рослин, який має свіжа трава, говорить про те, що рослина здорова і виділяє велику кількість кисню. Якщо трава бліда, то це говорить про те, що в ній мало хлорофілу. Восени хлорофіл руйнується, так як сонячного світла стає менше, і тому дерева і трави втрачають своє забарвлення і стають жовтими. Якраз в осінню пору, коли листя засихає, можна побачити, якими були б рослини без зеленого хлорофілу в їх клітинах.
Тож стало зрозуміло, чому трава набуває зеленого кольору. Це відбувається завдяки хлорофілу. Але чому сам він стає саме такого кольору? На це питання дає своє пояснення хімічне вчення. На думку дослідників, у формуванні кольору грають роль метали. Наприклад, в хлорофілі велика кількість заліза, що й робить його зеленим. Відповідно, він і додає саме такий зелений відтінок рослинам, в яких міститься такого ж кольору і трава. Та нині ця думка залишається лише припущенням. І вченим є ще над чим попрацювати, щоб світ дізнався точніше пояснення, чому ж трава зелена. А хочете дізнатися більше про численні наукові припущення, дослідження, цікаві експерименти, які неодмінно допоможуть вам у навчанні? Тоді завітайте до нашої бібліотеки.